Присутні гості – це отці храму Святого Миколая, отець Іоанн, отець Михайло, отець Юрій, також міський голова пан Ігор Трухим, заступник голови Самбірської адміністрації пані Надія Пупа та начальник відділу освіти пані Ольга Коваль.
Коли дитина вируша в дорогу і настає прощання мить, не дарма на порозі кажуть: «Нехай тебе Бог благословить».
Для благословення на завершення навчального року запрошуються всечесніші отці храму Святого Миколая, отець Іоанн, отець Михайло та отець Юрій.
Слава Ісусу Христу! Просимо до спільної молитви подячної за закінчення навчального року в нашій школі. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. Дякуємо Тобі, Отче, що обдарував нас благодаттю Твоєю і належного старання навчання. Благослови наших дітей, вчителів, батьків наших, керівників, що ведуть нас до пізнання блага. Подай нам сили, терпіння для продовження і цього навчального року. Амінь.
Господеві помолімся, Господи, помилуй. Господи, завершивши цей навчальний рік, дякуємо Тобі за всі дари, які ми одержали впродовж року. Дякуємо за все те, чого ми навчилися. Дякуємо Тобі за наших учителів і батьків, які навчали нас. Дякуємо Тобі за нових друзів, за той радісний час, що ми провели разом. Благослови нас і наших друзів, вчителів на літні канікули, щоб ми здоровими і з новими силами повернулися у вересні до школи. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Школа і учні застигли в очікуванні.